Доброго дня, шановні четверокласники, вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте, будь ласка, зошит, підручник до роботи, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні на уроці ми починаємо з вами повторювати раніше отримані знання про речення. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Я впевнена, що цей урок не буде для вас складнощами та, та проблемою, оскільки всі ці теми ми вже вивчали з вами е, у третьому класі. Отже, що взагалі ми знаємо про речення? Давайте з вами згадаємо, що це таке. Це слова, які пов'язані між собою за змістом. За метою висловлювання розподіляють три групи речень. Розповідні, ті, в яких про щось розповідається. На кінці найчастіше стоїть крапка. Питальні, в яких щось запитується, і спонукальні, спонукання до дії. В кінці стоїть знак оклику. За інтонацією речення бувають двох видів: окличні, коли стоїть знак оклику, та неокличні. Ми знаємо з вами також вчили поняття одноря... головних та другорядних членів речення. Головні члени речення – це підмет і присудок. Всі інші – це другорядні члени речення. Пропишіть, будь ласка, у своєму зошиті хвилинку каліграфії, правопис великої та маленької літери С та правопис прислівників восени, вперед, вранці, вчора. Прислівники, які відповідають на питання коли. Прописуємо охайно, прописуємо каліграфічно, слідкуємо за написанням і працюємо усно над вправою сто двадцять один. Дивимось, будь ласка, вправа триста тридцять один на сторінці сто двадцять один. Найбільший серед жуків – це жук-олень. Колись давно його можна було побачити в дубових лісах Європи, Близького Сходу та Півночі Африки, Північної Африки. На жаль, сьогодні жук-олень під загрозою винищення. Ми з вами навіть на уроці «Я досліджую світ» нещодавно розглядали, так? Про цю комашку. І так, подивіться, будь ласка, перед вами просто набір слів, текст, але що ми бачимо? Відсутні розділові знаки. Так, не вистачає крапочок, розподілу на речення, щоб це звучало логічно. Давайте спробуємо з вами визначити. Найбільший серед жуків – це жук-олень.
Перше речення, так, як зачин. Далі основна частина. Колись давно його можна було побачити в дубових лісах Європи, Близького Сходу та Північної Африки. Основна частина. І кінцівка, так? На жаль, сьогодні жук-олень під загрозою винищення. Тобто ми бачимо перед собою три речення. Пам'ятаємо, що кожне речення пишеться з великої літери, так? І частини, якщо це невеличкий текст, то ці частини тексту пишуться з абзацу. Зачин, основна частина і кінцівка. Але хоча перше речення, як ви бачите, написане з абзацу, і кожне речення обов'язково починається писатись з великої літери. Це правило є незмінним, яке ми постійно використовуємо. Переходимо до практичних завдань. Вправа триста тридцять два. Чи знаєш ти, де в дикій природі живуть леви? Як ти гадаєш, чи могли вони мешкати в Україні? Виявляється, в давнину леви вільно блукали українськими степами. Тепер цих тварин побачити на волі неможливо, адже люди їх знищили. І як наслідок тепер леви – екзотичні тварини в Україні. Милуйся природою, бережи довкілля, адже саме від тебе залежить, чи побачать люди років десь через сто тварин, яких бачиш ти. Отже, давайте визначимо, яка тема цього тексту, те, про що в ньому розповідається. Про левів, так, розповідь про левів, які раніше жили на території України, та про небезпеку їхнього винищення. Як ви бачите, цей текст вже розподілений на речення. Кожне речення починає писатись з великої літери, закінчується розділовим знаком. І в залежності від цього ми можемо з вами визначити питальні речення, які закінчуються знаком питання. Ми бачимо розповідні речення і навіть спонукальне. Так? Милуйся природу, спонукають до дії. І далі знову речення розповідне. Отже, давайте з вами повторимо ще раз. Речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. За метою висловлювання окличні та неокличні. Розповідні мають в собі якусь розповідь, закінчуються найчастіше крапкою. Питальні обов'язково мають в собі питання, закінчуються знаком питання. Спонукальні мають спонукання до дії. Милуйся природою, відчини вікно, поводься тихіше. І на кінці найчастіше стоїть знак оклику.
Кожне речення виражає певну закінчену думку. Тобто це не просто набір слів, так? Це закінчена думка. Отже, пишемо вправа триста тридцять два. Із вправи триста тридцять два нам необхідно спочатку виписати всі розповідні речення, два, виписати два розповідних речення, а потім спонукальне речення. Тобто ви пишете вправа триста тридцять два, пишете розповідні речення і виписуєте з цього тексту два розповідних речення. Ще раз звертаю вашу увагу, що розповідні речення закінчуються чим? Закінчуються крапкою, в них існує певна розповідь. От ми спостерігаємо. Перше речення не розповідне, бо є знак питання. Друге також. Третє. Виявляється, в давнину леви вільно блукали українськими степами. Це просто розповідь, закінчується крапкою, розповідне речення. Тепер цих тварин побачити на волі неможливо. Друге розповідне речення. Адже люди їх знищили. Третє розповідне речення. І як наслідок тепер леви – екзотичні тварини в Україні. Четверте розповідне речення. В них просто про щось розповідається. Такі речення закінчуються крапкою. Також в цьому тексті є ще одне речення «Бережи довкілля». Але, подивіться, його можна віднести також і до спонукального, так? Адже саме від тебе залежить, чи побачать люди років десь через сто тварин, яких побачиш ти, це звичайне розповідне речення. Також ми сказали, що в цьому тексті є одне спонукальне речення, чітко виражене. Милуйся природою. Тому, будь ласка, собі у зошит випишіть два розповідних речення і одне спонукальне. Виписати ви можете або за прикладом того, що ви бачите, або два будь-яких власних речення, які вас зацікавили і сподобались. Ось таким чином. Побачили, так? Побачили. І спонукальні речення, як ми сказали, що їх також два, так? Милуйся природою, спонукальне до дій, і воно окличне, тому що закінчується знаком оклику. Але ще є одне спонукальне речення «бережи довкілля», також спонукальне до речень, до дії, але воно не окличне, закінчується просто крапкою. Таке також буває. Не обов'язково всі спонукальні речення закінчуються знаком оклику.
Продовжуємо практикуватися з реченнями і визначати їх. Вправа триста тридцять три. Дивимось текст. Ремези сплели в гіллі рукавичку хату. Скоро-скоро вже малі будуть пташенята. Не скрадайтеся, ніхто навіть із краєчку. Птахи кидають гніздо, як торкнеш яєчка. Перед вами віршований текст, як ви бачите, так, це вірш, але знову ж таки, як і будь-який вірш, це текст, просто римованій формі. І складається з речень окличних, двох окличних та двох неокличних речень. Як ви бачите, яка тема цього речення? Розповідь про кого? Про пташку, так, ремезу. Така цікава пташка, які ось такі чудових хатках живуть, так, схожих на рукавички. І справді. Ще раз, речення бувають окличні й неокличні. Окличні речення – це ті, які закінчуються знаком оклику. Такі речення ми завжди читаємо з підвищеною інтонацією. Неокличні речення закінчуються крапкою або трьома крапками, також існує такий розділовий знак. Ремези сплели в гіллі рукавичку хату. Скоро, скоро вже малі будуть пташенята. Не скрадайтеся ніхто, навіть із краєчку. Птахи кидають гніздо, як торкнеш яєчка. Тобто спеці знаки, розділові, будь-які розділові знаки в текстах дуже допомагають нам в, у виразному читанні, так, для того, щоб відокремлювати речення, розуміти їх е, смисл, зміст і виразно читати, звичайно, для цього нам і потрібні безпосередньо розділові знаки, які ми з вами вивчаємо. Отже, необхідно з вправи триста тридцять три спочатку виписати окличні речення, потім неокличні. Ви пишете вправа триста тридцять три, потім посередині пишете окличні речення. І виписуєте з цього тексту два окличні речення. Де вони? Слідкуємо? Ті, які закінчуються знаком оклику. Скоро, скоро вже малі будуть пташенята, птахи кидають гніздо, як торкнеш яєчка. Потім посередині пишете неокличні речення і виписуєте неокличні речення, які закінчуються крапкою. Окличні речення, так, і неокличні.
І аналогічне ваше домашнє завдання, воно дуже схоже на те, що ми робили з вами в класі. Подивіться, будь ласка, це вправа триста тридцять четверта. Перед вами вірш Олени Пчілки «Тямущий котик». Списувати цей вірш повністю вам не потрібно. Ви можете проспостерігати, що у вас є речення окличні, неокличні, є речення питальні, так, які закінчуються знаком питання. І також є навіть питально-окличне речення, тобто яке має в собі і знак питання, і знак оклику. Що ви робите? Пишете вправа триста тридцять чотири і слідкуєте. Вам треба виписати спочатку розповідне неокличне речення. Читаєте вірш і вибираєте розповідне неокличне речення, в якому є розповідь і закінчується крапкою. Так? Пишете розповідне неокличне, виписали це речення. Далі пишете розповідне окличне і виписуєте розповідне речення, яке закінчується знаком оклику. Так, воно окличне. Потім виписуєте питальне неокличне, тобто речення якесь будь-яке. Ви бачите, так, декілька питальних речень, але є питальні окличні, є питальні неокличні. Тому ви спочатку виписуєте питальне неокличне, тобто якесь речення, яке закінчується знаком питання. Потім ви виписуєте питальне окличне речення, яке закінчується знаком питання і знаком оклику. Якщо до завдання, от, наприклад, питальне неокличне або розповідне неокличне, підходить декілька речень, то ви можете виписати одне, але яке конкретно відповідає даному завданню. Для цього ви пишете розповідне неокличне, виписали з нового рядочку речення. Розповідне окличне, знову виписали речення. Питальне неокличне, виписали речення, питальне окличне, виписали речення. Таким чином у вас буде виписаних чотири речення. Ще раз, речення – це слова, які пов'язані між собою за змістом. Кожне речення виражає закінчену думку. В тексті речення пишеться завжди з великої, починає писатися з великої літери. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Розповідні – ті, яких про щось розповідається, питальні, які запитуються, спонукальні – спонукання до дії. Питальні речення закінчуються знаком питання, найчастіше, так? Розповідні найчастіше закінчуються крапкою або знаком оклику, так само і спонукальні закінчуються крапкою або знаком оклику. Тому важливо відрізняти речення, в яких просто є розповідь і вони є розповідними, чи в реченнях є конкретне спонукання до дії, так, і вони називаються спонукальними. Два, два типи речень, так? І також речення бувають ще окличні та неокличні. Окличні речення – ті, які закінчуються знаком оклику, неокличні, які не закінчуються. Навіть питальне речення може бути окличним. В такому випадку в кінці цього речення буде стояти знак питання і знак оклику, тобто два розділових знаки поруч. Ми продовжимо з вами працювати далі над реченнями. Вдома ви попрацюєте над класною домашньою роботою і надішлете фото цих робіт у Classroom. Сподіваюсь, ви все повторили, вам було легко і швидко орієнтуватися зручно у цій темі. Бажаю успіхів, чекаю фото класної і домашньої роботи.